Привіт-привіт, друзі! Всім 2 січня 2024 року. Вітаю вас! Міцного здоров'я, миру, перемоги. На дворі, бачите, ще день, а я вже шлюпаю з роботи. Ось так. Впоралися раніше і йдемо додому вже. Сильний вітер, холодно. Травичка зеленіє гарно. Так, йдемо додому. Зайшла в магазин, трішки скупилася. Деякі продукти закінчилися. Сир, майонез там, таке все. Мандаринок взяла, бо закінчилися. Та й потихеньку будемо двигатися додому. Нікого ніде немає, нікого. Вихідний день, нікого нема. Всі по своїх справах, хто відпочиває. Одні ворони каркають, літають, незадоволені чимось, бо, мабуть, не мають їжі. О, чуєте? Чи вам чутно, чи ні, як каркають. Сьогодні проснулася рано о 4:00. Не можу спати вправо, вліво, на спину не можу заснути. Ну і що ви думаєте, я робила? Встала, зварила суп з фрикадельками. Так що Новий рік закінчився, будемо смакувати суп з фрикадельками. А очіток наш ось такого кольору зараз. Небо таке сіро-голубе. Ну, на середу обіцяють дощ. Не знаємо, побачимо, як буде. Гарна така трава, розкішна, хоч і жовта, а красиво так зроблено. Виросло гарно.
Так що, як у вас справи, що нового, яка погода, пишіть. У нас так тепленько, плюс 8 і вітер. Ну, вітер не холодний, весняний такий, тепленький. Ось так іду вже 15 хвилин з вами, а ні жодної людини не зустріла. Всі відпочивають вихідні дні. Так що берізка листячко поскидала. Йду, друзі, в зимовому пальті, бо зранку було прохолодно. І жарко, спина мокра. Добре, що не вдягла шапку, а капюшон, бо було б ще жаркіше. Погляньте, півники вилізли вже сантиметрів по 10. А тут трава, хоч кози, корови, кролі запускай, зелена, зеленюча і багато, і зелена. Їй мороз ні по чому. А тут ще зеленіше. А ну гляну, чи на бруньках є. Бубки розпустили бруньки чи ні? Ні, не розпущені. Ну і добре, що не померзли, хоч не померзнуть. Ще пишіть мені, будете ви святкувати Різдво 7 січня, 6 ж водохреща. Так що будемо купатися вже в річці, а не в ополонці, бо морозу немає. А повз оцей кущ шиповника я не можу пройти. Який він гарнючий, гляньте, ряснючий, <laughs> примерз, мабуть, солодкий. А ну скуштуй, чи солодкий, чи ні. Ось така ягода величезна. Є й маленькі, солоденький. Прибитий морозом і смачно. І юка морозу не боїться. Кущики, які гарні. Зеленіють, немов би літом. Кліматіс.
Трояндочка зеленіє. Ну, ще декілька хвилин, друзі, і я буду вдома. А вам дякую, хто йшов зі мною, хто мене провів до будинку. Привіт. Привіт. <laughs> Ти сьогодні в парі не одна, да? Не один і не одна. Привітики, привітики, Рижик, привітик. Привіт. Не бійся. Ой, шумить, не дає знімати. Всім дякую, друзі. Бувайте здоровенькі, міцного здоров'я, миру, перемоги, благополуччя.